Всі ці новостворені підрозділи посилять, посилять наші сили у майбутньому наступі. Попри те, що ми говоримо про нові підрозділи, їхній кістяк вже складатимуть не нові люди, а дуже досвідчені. Це є вкрай важливим, і при цьому саме на цьому і буде приділена увага, і відходити від вже звичайного, на жаль, алгоритму в часи повномасштабної війни – це мобілізації. Офіцери та солдати, які вже вступили до лав цих бригад, мають величезний бойовий досвід. Зокрема, тут є учасники оборони Азовсталі, Гостомельського аеропорту, оборони і подальшої звільнення Харківської області. Важливо розуміти, що йдеться саме про рекрутинг, а не про мобілізацію, як я вже зазначив. Всі бійці вмотивовані добровольці, які знають, на що йдуть, і знають, на що розраховують.